Чи є в Броварах корупція і як вона проявляється?
А где її нема?
Про прояви корупції я ж не фахівець, але відчуття такі є.
Та 100% є. Вона в нашій неньки у всіх містах, у всіх селах, у всіх галузях, везде. І нас навчають цьому з дитинства.
Є і завжди була і буде.
Лично я не стикалася. Тільки по розговорам, що крадуть, розносять.
Без неї ніде немає. Вона скрізь є. І в нас теж, не, як то кажуть, не виключення.
А от як її можна побороти в Броварах?
Сажати усіх треба, тільки ж у нас законодавство таке, що порушники закону ніби їх сажають, потім їм дають заставу, потім вони виходять і потім вони опиняються за кордоном.
Зробити прозору систему. Тобто, чим менше якихось двозначностей в законах, тим менше корупції.
Ну, а як побороти? Напевно, треба не бути байдужим. І треба вказувати корупціонерам, що вони корупціонери.
Навірно, щоб зверху не брали, і ми дивились на них, і теж не брали.
Ввести смертну кару. Другого не буває.
Чесність у себе і совісливість, і все.
Покарання повинно бути саме-саме максимальне. У нас же буває як? Винесуть вирок, і покарання немає. Просто винесли. І воно, як говориться, ложиться під сукно, воно лежить, гине.
Це треба спочатку зверху починати, щоб верхні ешелони були без корупції, не замішані були в корупції.